Привіт, малята! Я маленька комета. Невеличка небесна жителька, яка рухаюсь навколо сонця. Коли тепле сонце починає мене гріти, я починаю танути, і в мене з'являється хвіст. Сьогодні я хочу вас познайомити з нашою сонячною системою. Це космос, холодний, безмежний. В космосі знаходиться дуже багато сонячних систем. Сонячна система включає в себе зорю Сонце. До складу сонячної системи входить дев'ять великих планет. Перша планета, яка крутиться навколо Сонця, має назву Меркурій. Зовні як місяць, усередині як Земля. У Меркурія, відмінно від Землі, дуже тоненька атмосфера. Атмосфера не захищає Меркурія від астероїдів. Астероїди врізаються в планету і лишають кратери. Друга планета – це Венера. Венеру часто називають сестрою Землі, тому що вони майже схожі за розмірами, масою та будовою. Але в іншому вони зовсім різні. Венера має дуже високу температуру, там неможливо жити. Третя планета – це Земля, це наш дім. Земля має супутник – це місяць. Місяць крутиться навколо Землі, а Земля крутиться навколо Сонця. Четверта планета – це Марс. Марс червоного кольору. П'ята планета – це Юпітер. Найбільша планета Сонячної системи – газовий гігант. Юпітер має величезну червону пляму. Вважається, що це вихор. Велика буря, яка мандрує по Юпітеру. Шоста планета – це Сатурн. В планети Сатурна є кільце. Але не одне. Сім тоненьких кілець навколо Сатурна. Він теж вважається газовим гігантом. Уран. Сьома планета Сонячної системи. Вона вважається самою холодною планетою.
Він дуже холодний, і в нього на планеті вирують страшні холодні і бистрі вітри. Уран має блакитний колір. А ось це, дітки, Нептун, восьма планета. Нептун має найсильніші вітри в сонячній системі. Плутон – найменша планета сонячної системи. Вважається також холодною планетою. Плутон – найменш вивчена планета сонячної системи. Ось я вас познайомила з усіма планетами сонячної системи. Дякую вам за увагу. До побачення!